Всім привіт, друзі! Я вам хочу розповісти про свої враження, про поїздку в Україну, а саме у Харків. До мене там, я викладала сторіс, багато запитань приходило різних від різних людей, і те, які враження, і що я відчуваю, і чи я повернулася, ми повернулися чи ні, чи і коли ми повернемося, і тоді чи варто взагалі повертатися, що там взагалі і як. То налаштуйтеся, я не зможу це сказати кожному з вас за одну хвилину. Ну, якщо у вас буде час, там включайте, послухайте мої роздуми, кому цікаво, і враження. От. А я вам скажу, що, е, по-перше, це, знаєте, така, ну, дивіться, як калейдоскоп. От дивіться, калейдоскоп, коли в дитинстві, да, крутили цей із стеклярусом там різним. Отак його повернули, і стекляшечки ці раз, і так е, розсипались і застили в одній формі, наприклад. І ви там розглядаєте візерунки, які там е, завдяки цьому случилися. Е, от те саме відбулося з нами усіма під час війни, під час цього струсу такого, коли ці стекляшечки, тобто ми всі з вами, от якось виклалися в якусь форму. І це так потрібно було, бо без цього неможливо, неможливо було людству, <laughs> так, трішки щось поміняти у своєму житті, бо всі вже думали, що можна жити якось стабільно, так як пристосувалися, так як призвичаїлися. Але це такий, знаєте, світ форм, і життя нам розплющує очі таким чином, щоб ми зрозуміли, що немає в нас нічого такого вічного. Ну, так як і наше тіло, воно тільки народжується все, воно вже далі прямує до, <laughs> до смерті. Воно росте, потім воно старіє, потім воно помирає. І цьому процесу він, ну, як би, як сказати українською мовою, неізбіжний у всього, у всієї природи, у всіх станів, погоди, у всього, що тут існує. От такий світ. Ну, <laughs> я не знаю, це, мабуть, тепер таке воно трішки не про Харків, але ж це треба мати на увазі, що ми, до речі, з цього і розпочався концерт Олени Кравець. Концерт «Моновистава». Я виставляла, хто дивився в мене в сторіс, я, може, ще якось це там ще змонтую і покажу, щоб ви, хто хотів трішки доєднатися, долучитися до цього, хто за кордоном.
Хто за кордоном, хто не за кордоном, то всім раджу, да, потрапити на, на цю нашу видатну жінку. Багато їх таких, а от одна із них, всім відома, Олена Кравець. Дуже, до речі, випадково я попала на її концерт, але все, знаєте, так, як, як ніби, знаєте, у казці так клубочок покотився, так його кинули, і отак він покотився. Тобто от все, що з нами відбувалося кожної миті, кожної хвилини, там, кожен день, ні, от ніхто не знав отак заздалегідь, що і як це буде. От, по-перше, розкажу вам одразу про те, як я туди потрапила. От, і ви мені скажете, чи це можна було якось так зробити, спланувати, да? От як Бог усе це придумав. Значить, моя подружка Анна Хорошуля, <laughs> ви її вже знаєте, вона мені якось скинула посилання на те, що на Олену Кравець, на її якийсь сторіс. От, і каже, ти будеш в Україні, обов'язково сходи на її виставу. Я передивилася і думаю, та ні, ну як, ну як я буду в Україні, я що, поїду, ну це поїхати на виставу Олени Кравець, ну як це може вообще таке бути, я ж не буду там за нею десь їздити, бігати, може вона тільки в Києві там виступає, коли, що, ну тобто, думаю, та, вообще. І от, знаєте, мозок отак мій подумав отак, а от життя розвернулося зовсім іншим шляхом, отак стежечка, цим клубочок так розвернувся. Що їду я вже з перевізником до Львова, і мені випадає сторіс її, де я дивлюся якісь відривки, де там Діма Монатік, там багато хто говорить про те, значить, що вони були на цій виставі, радить подивитися, говорить, що це неможливо пропустити. І я просто, ну не знаю, якось тицяю на ці, на квитки, там квитки можна замовити тут. Думаю, ну подивлюся, хоч що це, скільки воно там коштує. І де вони, ну, в общем, тицяю, і що ви думаєте? І я дивлюся, що місто Харків тринадцятого жовтня вона в місті Харкові дає концерт. У мене просто мурахи пішли по шкірі, бо тринадцятого числа ми приїздимо у Харків. У нас вже є квитки на потяг зі Львова. І я думаю, ну, ну це якось странно. Ну, і ми думали, ну, хто його знає, може будемо один день, може два. Ну, що тринадцятого будемо точно, це факт. Я натискаю на купити квитки, і як ви думаєте, У всі місця там є Дніпро, є Київ, є Одеса, я не пам'ятаю, ще якесь, ще якесь місце, і Харків. От у всіх місцях від чотириста дев'яносто гривень коштує квиток. У Харкові від тисячі ста дев'яноста. Я думаю, да, це щось дивне. Я натискаю, думаю, ну, купити квитки. <laughs> І я дивлюсь, що, ну, стільки, скільки нам потрібно квитків, їх немає вже по тисячу сто дев'яносто, вони вже є <laughs> зовсім по іншій ціні. Я думаю, так, ну раз уже все я натиснула, то я візьму квитки на Олену Кравець і беру їх у, на другому ряду в партері. Купляю ці квитки, і ми, ну, просто з корабля на бал. Останній день у Львові. Ми з Марією, вона, нагадую, майстер-стиліст по <laughs> зачіскам. Вона, значить, я кажу: Маша, скільки мені зробили брови, і я просто виглядаю, ніби я клоун з цирку. Ну, воно то так і є в багатьох місцях, але, <laughs> але я кажу, мені треба якийсь темніший колір. Ну, хоч на, ну, давай мені безаміачною краскою, будь ласка, пофарбую, давай я буду рудою. <laughs> Вона: та ну, давай я в Харкові тебе пофарбую, ми не можемо тут купити фарбу. І ми їздимо весь день, ми їздимо, щоб просто ми катаємося Львовом, щоб купити фарбу, ми ніде не можемо купити. Вже увечері ми повертаємося туди до нас додому, на квартиру, де ми винаймали, і заходимо в магазин, а там продають все для нігтів, і Маруся питає, чи є щось у вас, значить, фарба. Ну, та ні, в нас нема, але отут ось поруч, просто <laughs> поруч з вами є, значить, торгівельний центр, де можете купити ви фарби. І ми, справді, там є от якраз одна фарба, така, як нам надо, я, значить, фарбуюся. Ну, я чому розповідаю, бо це важливо буде, <laughs> коли ми потрапляємо на концерт, а ми, до речі, ну, прям з корабля на бал. Буквально вже прийшли на виставу, коли вона розпочалася, і тут нас, ну, не нас, а ведучий запрошує на сцену людей. Хто хоче там зі мною поговорити, виходьте сюди до мене на сцену, я піднімаю руку, і мене не беруть. Ні перший раз, ні другий. Кажуть, та ви сидите і так в квартирі, ну що я вам, ну, що я вам подарую тут, якби це для тих, хто там, десь, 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 десь там, а ви тут близько. І потім хтось із верху, там десь із гальорки, кричить: візьміть оту руду, візьміть, вона принесе гроші. <laughs> Це до грошей. Я не знаю, якимсь просто дивом дійсно ведучий мене викликає на сцену. Ну що ж, кажуть усі, що треба вас взяти. <laughs> Я виходжу на сцену.
І потім я дійсно розумію, знаєте, що ну, не так багато людей приїхало із-за кордону, приїхало саме в Харків і просто прийшли на виставу Олени Кравець. Потрапили. Ні, може, там такі були, я не знаю. Але щось мені здалося, що таких не дуже багато. От. І це було так не випадково, я туди потрапляю. Ну і ви чули там, подивитесь, я виставлю ще. Що я кажу, що я з Нідерландів потрапила на Олену Кравець. <laughs> Отут дійсно дуже цього хотіла. Е, хотіла, але я, ну, от, правда, мозок не міг навіть придумати таке, щоб я не просто потрапила <laughs> в партер там, да, а то ще й на сцені. Подивилася я концерт на сцені. В мене тут дитина питає, Стефанія, каже: мама, а я не можу зрозуміти, як ти купила квитки, що ти дивилася зі сцени. Як можна було туди купити квитки? Ну, отак. І там, знаєте, обійматися з Оленою. То не знаю, хто був, хто не був із моїх глядачів на виставі Олени Кравець. Вона, значить, була, виставу вела від ролі того, що вона психотерапевт Анна. <laughs> У мене питають, хорошуля, що ли? <laughs> От. <coughs> Якась така, скажімо, Анна хорошуля чи не хорошуля, психотерапевт, яка приймає отак жінок зараз із запитами, і от приходять до неї жінки на консультацію з різними запитами, і один із них був, значить, її подружка, яка виїхала за кордон під час війни, і от вона йде до неї і говорить: Аню, ну що, ти не хочеш зі мною більше говорити? Тому що, тому що от я ніби виїхала, от я тут везу подарунки, от я хочу чимось допомогти, хочу тут щось, щось, щось наче діяти, щось робити. Бо в серці є отаке почуття провини. Почуття провини, що ти, типу, тут десь у безпеці, а всі десь там. Вибачте, це я не граю на публіку, це воно так і є. І в цей самий момент, коли Олена говорить цей монолог, вона дивиться саме на мене. Я не знаю, це випадково було чи ні, але вона дивиться прямо мені у очі, плаче і каже: я от відчуваю, що ви теж відчуваєте це почуття провини. Вона підходить до мене, обіймає мене <laughs> і так ніби шепоче на вухо, але в неї мікрофон, і говорить: та я теж не свята.
І от мати саме взаємодію з Оленою Кравець на сцені, це, знаєте, як моя Аліса сказала, дай я тебе потримаю до, за долоню, я ніби зараз через твою долоню зараз вдома у нас у Харкові. А для мене отак обійми з Оленою Кравець — це не тільки ніби обійми її з президентом, а просто обійми з усіма вами. Обійми з самою собою, тою, яка є і тут, і там. Я вам взагалі скажу, що після цієї подорожі, ви знаєте, наче відстань, оця відстань в дві з половиною тисячі кілометрів між Нідерландами і Харковом, що її просто немає. Вона не просто коротка, її немає. От ми всі таке одне ціле, проявлене у різних формах, як би там це не було сказано, да, і почуто. От, ну, бачите, непрофесійна я акторка, бо я не можу так перемикатися <laughs> на те, щоб не плакати або плакати, так, як воно є, життя, як воно є, так, як воно зараз виражається. Спочатку, коли я зайшла у квартиру, вибачте, візьму серветку, зайшла у квартиру і, ну, тут, я ось, ось скільки я тут не була у себе тут зараз, да, у спальні, я вам скажу, і, е, і тут уже є пил, тут уже <laughs> є якась грязюка, то там щось валяється, да? А там, а там хоч і там жили якісь люди, і багато взагалі було людей. Е, але там не було от, е, тієї любові, тієї, того дбання, да, про те, як я дбаю про все, де я є. <laughs> Все там, де я є, це все є моїм домом. Я не можу так
Я, я так не можу, що це якесь чуже, це якесь не моє, а оце в тій квартирі у Львові, в якій ми жили, так, теж вона дуже грязна, я вам показувала. Ну, я, я не могла її там, не, ну, якби, знаєте, частинку себе там не залишити, щось не підтерти, щось не помити, якось там. Хоч би для себе, я не знаю, там, чи буде воно там комусь. А отак для себе, як для всіх. Чи для всіх, як для себе. Точно так же і там. Я в себе вдома, хоч у мене було дуже-дуже мало часу, бо ми всі були у справах там, да. Знаєте, вона як почала ніби під моїми руками трішки так танути, як наче вона була така, може, ображена на нас, що нас там немає, немає цього дитячого сміху, немає е- всього того, що там було. І вже на третій день вранці, коли я вже перестірувала штори, до речі, я привезла, <laughs> я привезла свої штори, улюблені мої штори, вони там були, коли в будинок потрапили дві ракети. Там стільки було піску у пральній машині. І все становилось, на, наче, знаєте, як наче, як наче вона почала посміхатися. Почала сміхатися і ніби кликати. Ніби казати, що ось ви можете бути тут. Я розповідала тут це дітям, і діти дуже хочуть поїхати наступного разу <laughs> туди зі мною. І, як ви знаєте, ми тут живемо із, всі разом із моїм колишнім чоловіком другим. Він батько дітей, і він говорить, що ні, я дітей туди не пущу. І я вам скажу, що, ну, напевно, ви знаєте, що він не був в Україні під час того, коли розпочалася війна. І взагалі, хто не був в Україні під час цього землетрусу непередбачуваного, той не може взагалі зрозуміти нічого, от просто не може. І, звичайно, що він правий, да, небезпечно, <laughs> там небезпечно, ну, я вам скажу, ну, всюди небезпечно, дивлячись, як на це дивитися. І він говорить, ні, я не пущу дітей туди, доки там не буде безпечно. От, і ми дуже посварилися, бо Бо посварилися. От. Бо це треба зробити. Треба це відчути, поїхати не, ну, задля того, щоб відчути оцю, оцю відстань, якої немає, якої просто немає. От, це по-перше. А по-друге, а по-друге, я вам скажу, що повернутися нікуди неможливо. Ну, ви знаєте, да, цю приказку, що в одну річку не ступають двічі. Точно так же і де б ви не були, повернутися в те, де ви були колись, неможливо. Всі, хто будуть туди їхати, ну, додому, да, в Україну, повертатися, то вони будуть там все починати спочатку. Це, до цього треба просто от головою і морально, і духовно, і душевно бути готовим. Навіть якщо у вас там уже є робота, там, чи вас чекають на вас, чи то що, ви знаєте, що воно не буде так, як було. Все буде спочатку і все буде якось інакше. Або якщо у вас немає там роботи, наприклад, я, е, бо я не знаю, чи ми туди і коли, і як повернемось, не повернемось, це от взагалі не має значення. Просто от, якщо це буде, то це е, треба буде, може щось нове вивчити, може вивчитися на, може підучитись, підлаштуватись, тобто все буде по-іншому, бо там уже інша країна. Там отак, як в цьому калейдоскопі, <laughs> з чого я починала, да? От, отак люди, як ці стеклярусці, вони там вже зайняли якісь свої місця, вони вже знають, що там робити, знають, як там жити, знають, як там, що купляти, що не купляти, куди ходити, куди не ходити, от вони все знають. Точно так же, як оце ми всі, хто є не в Україні, да, теж знаємо вже тут, ось прямо знаємо. Да, от, от приїдьте зараз до мене, я вас тут, ну, дам вам, дам вам екскурс, <laughs> що тут робити і як тут жити. Да? От. Це по-перше. Так що в кого є таке бажання, чи то він не може тут бути, так він знову поїде туди і буде займатися, чимсь там буде займатися по-новому. От. Е, про безпечно, небезпечно треба розуміти, що от все вже з моменту цієї війни, з моменту цього землетрусу, <laughs> вже все, вже почалося те, що е, ну, ніде не буде небезпечно, <laughs> верні, безпечно. Тобто щось може статися, і ми не знаємо що. От точно так же, як ми не знали тоді двадцять четвертого лютого, да, що це буде і як воно буде. От.